Продовжуємо випуск. тринадцятого січня преподобної Меланії. Свято Меланки відзначають напередодні Нового року, тридцять першого грудня за старим стилем, тринадцятого січня за новим. Ще його називають Щедрим вечором або Щедрою другою кутею. Традиційний обряд із використанням масок та костюмів, які більшість ряджених роблять власноруч. Далі Богдан Малецький.
Маланка або Меланка – українське народне свято напередодні Старого Нового року або Святого Василія Великого, чотирнадцятого січня. На відміну від святого вечора, під час щедрої вечері накривають багатий стіл, де переважають м'ясні страви. У деяких селах на Вінниччині навіть кров'янки, які є традиційною новорічною стравою. Їх називають маланками. Випікають і спеціальні хліби – Маланку та Василя.
У собі якийсь такий український дух, якого завжди бракує і яким тут можна підживитися. Тому що саме на Переберії, саме як, якраз тематика і основа цього такого дійства є перемога добра над злом. Тому тут завжди висміюють якісь такі негативні риси людини, чи негативні події, чи негативне щось таке, що відбувається не тільки у душі самої людини, а й в країні. І, і проходить якесь очищення, очищення від е, злого і оновлення чимось новим.
У давнину рядження виконували важливі релігійно-магічні функції, але з часом цей звичай перетворився на веселу розвагу – маскарад. В це свято всю ніч молодь у масках або без них щедрує, ходить із козою, водить переодягненого в Меланку парубка. Традиційні персонажі – баба Меланка і дід Василь.
Треба один рік чекати, щоб дочекатись того, що ми любимо один раз в рік відтворити десь якісь образи, чи то наших героїв, співаків, чи то героїв естради, танців, життя, творіння. Ну, тобто це дуже широка тема, хто яку любить, таку і вибирає собі на це свято.
За радянських часів ці традиції збереглися лише у віддалених селах Галичини й Буковини. У кінці вісімдесятих років відродилися. На Тернопільщині Меланку проводять щорічно у селі Грошова Борщівського району та в інших селах над Дністром, а на Буковині Маланку називають Переберією. Свято закінчується купанням у річці. В Меланці часто використовують сучасні мотиви та персонажі – вояки, лікарі та інші.